Байка "Орел і сорока". Сорока орлові казала: "Скажи мені, чи тобі не набридло невпинно вихором шугати у безкраїх небесних просторах, то вгору, то вниз, наче по гвинтових сходах?" "Я б нізащо на землю не спустився, — відповів орел, — коли б тілесна потреба не приневолювала мене того". "А я б нізащо не залишила міста, коли була б орлом, — сказала сорока. "Я б теж так робив, — мовив орел, — коли був би лише сорокою". Сила. Хто народжений до того, щоб бавитися вічністю, тому приємніше жити в полях, гаях і садах, аніж у містах.
Байка "Мурашка і свиня". Свиня з мурашкою сперечалися, хто з них двох багатший. А віл був свідком і побічним суддею. "Чи ж багато у тебе хлібного зерна?" — спитала з гордовитою посмішкою свиня. "Ану бо поясни, шановна пані, в мене повнісінька жменя найчистішого зерна". Як тільки сказала це мурашка, зареготали раптом щосили свиня й віл. "Хай буде нам за суддю пан віл, — мовила свиня. Він 20 з лишком років справляв суддівство у великій славі. І не гріх сказати, що між усієї своєї братії наймайстерніший юриста і найгостріший арифметик і алгебрик. Його благородіє зможе нашу суперечку легко вирішити. Окрім того, він, здається, досить вправний і в латинських диспутах. Він опісля таких слів, мовлених мудрою звіриною, відразу скинув за рахівницю і за допомогою арифметичного множення зробив таке визначення. Понеже бідна мурашка дійсно одну жменю зерна має, як сама призналась обтім добровільно, і окрім зерна більше нічого не споживає, а напроти того у пані свині є цілий кадуб, у якому жмень мається 300 з третиною, то за всіма правилами здорового глузду. "Не те ви рахували, пане віл, — обірвала його мову мурашка. Надіньте окуляри та витрати проти прибутків киньте на рахівницю. Справа зайшла в суперечку, і її перенесено у вищий суд. Сила.
Не мале те, чого досить не про життя. Врешті достаток і багатство є те саме.
Сковорода. Байка "Дві курки". Випало якось дикій курці залетіти до домашньої. "І як це ти, сестрице, в лісах живеш?" – спитала домашня. "А точнісінько так, як інші лісові птахи, – відповіла дика. Годує мене той самий Бог, що й диких голубів. "Вони ж можуть добре літати, – промовила господиня. "Се так, – згодилась дика, – однак і я можу літати і цілком задоволена своїми крилами. "Ось усе, сестрице, я ніяк не можу повірити, – сказала домосида, – бо я ледве-ледве можу перелетіти он до того сарая. Не перечу, – каже дика, – але зважте, голубонько моя, не те, що ви, змальства, як тільки народилися, зволите на подвір'ї гній гребти, а я щодень можу набувати досвіду літати. Сила. Багато хто, не маючи сили щось робити, не вірить, що можуть те інші. Безліч є тих, хто через розніженість відучені мандрувати пішки. Це свідчить, що практика без природженості безглузда, а природженість утворюється практикою. Яка користь знати, як робиться діло, коли ти сам його не зробиш? Знати не важко, важче зробити. Наука та досвід – це одне і те ж, вона ж не в знанні самім живе, а в діянні, як і робота без природженості, так і знання без роботи. Мука – ось у чому різниця між знаннями та наукою.
Григорій Сковорода. Байка "Вітер і філософ". А що в тебе чорти забрали, проклятий? За що ти мене лаєш, пане філософ? Спитав вітер. За те, відповів мудрець, що як тільки я відчинив вікно, аби викинути часникове лушпиння, ти так війнув своїм проклятим вихором, що все розсипалось по столу й світлиці. Окрім того, ти перекинув і розбив останню чарку з вином, не кажучи вже про те, що, видмухнувши з папірця тютюн, засмітив усю страву, яку я збирався по праці з'їсти. Та чи знаєш ти, сказав вітер, хто я такий? Ще пак не знав то, вигукнув фізик. Хай про тебе селюки байки складають, а я після вивчення небесних планет навіть не зверну на тебе уваги. Ти лише порожня тінь. А коли я, каже вітер, тінь, то є при мені тіло, все достеменно. Що є тінь, а невидима сила, є справжнє тіло. Як же мені не вірити, коли мене рухає наш всезагальний творець і невидиме всесвітиме єство? Знаю, сказав філософ, що в тобі є живе єство, і воно невидне, оскільки ти всього-навсього вітер. І я знаю, мовив вітер, що в тобі скільки ж розуму, стільки у тих двох селюків, один з яких нахилився, задерши одежу, і привітав мене за те, що я роздував пшеницю, коли він віяв її. Другий такий же комплімент зробив мені, коли я не давав йому вивершити стіг сіна. Ти не годен бути головою.